Вітаю всіх гостів нашого каналу. Сьогодні з вами Румдок, і це Build Order Fast 2 TC на Візантію. Тож, почнемо. Як виглядає наш початок?
Έτοιμη. Και
Двох селянів ми посилаємо на камінь, і одного ми посилаємо будувати цистерну. Бажано, щоб цистерна діставала і до каменю, і до золота, якщо є можливість. Тут нам пощастило, у нас цистерна дістає до всіх наших ресурсів. То на початку у нас три залишається на їжі, двоє йдуть на камінь, і один будує цистерну і йде на золото. Також бажано, щоб той селянин, який у нас на їжі, побудував ще будиночок. Це також дуже важливо. Дуже важливо, щоб перші три дерева ніяким чином ви не зруйнували, чи то цистерною, чи то будиночком. Тому що якщо ви зруйнуєте якесь одне з цих дерев, ви потім не зможете побудувати ТЦ, так як вам не буде вистачати дерева. Тому дуже важливо зберегти кожне з цих дерев. І таким чином ми чекаємо до 7 на їжу, і потім робимо 3 на золото.
Κατάσκοπος. Κινούμαι. Ιππεύω.
Так, ось наш сьомий на їжі, і далі ми переводимо на золото.
Καβαλάριος.
І чекаємо нашого переходу в другу епоху. Як тільки в нас буде 3 на золоті, ми переводимо як тільки в нас буде 3 на золоті, у нас потім rally point на їжу. Повинно бути 8 на їжі.
Κατάσκοπος. Κινούμαι.
І в такому темпі ми чекаємо Age Up. Можна для початку вивести, якщо ви не хочете часто клацати на це, ви можете спочатку вивести 8 на їжу і потім вже 3 на золото. Після цього всі селяни переводяться на дерево. Точніше, не всі селяни переводяться, а саме ТЦ переводиться на дерево. І як тільки у нас збереться 200 золота, ми також переводимо селянів з золота на дерево. І чекаємо наш Age Up.
Χωρικοί έτοιμοι εις κελεύσεις.
Ми беремо трьох і будуємо винороб. І залишаємо 4 на їжі. Бажано розподілити все так, щоб у нас паралельно збиралися всі ці дерева. Щоб не було такого, що всі селяни визбирають одне дерево, потім інше, потім інше. Так ми
Έτοιμος.
трішечки затримуємо наш ТЦ. Також після того, як в нас буде приблизно 319 каменів у нас буде, тих селянів, що на камені, ми також переводимо на дерево. Тому що після побудови нашої ландмарки нам якраз буде вистачати 350 каменів на побудову ТЦ. Де ТЦ ставити? Найкращий варіант поставити його біля дерева, так як у нас не буде додаткового дерева, щоб побудувати ламберкемп. Тому бажано ставити його біля дерева. Ось тут, наприклад, ідеальний варіант постанови ТЦ. У нас буде і золото ТЦ, і наш вудлайн. Після цього моменту можна вже переводити ТЦ. Після десь 11-10 селян можна переводити ТЦ вже на їжу. Тому що нам знадобиться додаткова їжа для того, щоб наймати одразу з двох ТЦ більше селянів. Поки в нас добудовується наш age up, ми можемо селянами позрубувати пару дерев, нічого в цьому страшного нема. І одразу після age up ми починаємо будувати наш ТЦ.
Πάντες έτοιμοι. Ναι, τούτο κατενόησα. Κατάσκοπος ταύτα πράττω. Εκελεύσεις έρχονται.
І ось, будь ласка, 5:30, і в нас є 2 ТЦ. Також, що я рекомендую, перевести після побудови ТЦ двох селянів на камінь і десь 4 одразу на золото, тому що нам треба взяти дуже багато економічних апдейтів, а 2 на камінь нам треба для того, щоб швидко ми набудували цистерни. І в такому плані ми продовжуємо розвивати свою економіку. В яких варіантах цей білд взагалі може спрацювати? Він може спрацювати в ситуаціях, коли у вас дуже велика карта. Тобто, наприклад, умовний Rocky River взагалі ідеальна карта для цього білда, але тільки для командних ігор. Якщо ми говоримо суто про 1 на 1, цей білд-ордер варто використовувати тільки проти дуже пасивних цивілізацій. Або краще не йти в настільки, я б навіть сказав, наглий варіант цього білда і побудувати, якщо ви бачите, що ваш противник грає дуже пасивно, побудуйте ваш другий ТЦ вже потім. Після того, як ви зрозумієте те, що ваш противник грає пасивно. Тому що якщо ви почнете грати отак з самого початку гри, то дуже великий шанс, що ваш противник це побачить, запідозрить і буде здійснювати на вас тиск. А за такого розвитку подій ви трішки повільні в плані того, щоб набудувати військову силу і почати відбиватися від свого супротивника. Але в такому варіанті економіка дуже швидко росте, тому що цистерни у вас нові виростають дуже швидко. За рахунок двох на камені дуже багато у вас стає на дереві. І якщо вам дають час, ви зможете досить таки швидко розігнатися і перемогти свого супротивника. Але якщо ви граєте проти досить таки агресивної цивілізації, краще не варто так грати. Тож, дякую вам за перегляд і удачі в ваших іграх!